Доброго дня! Продовжуємо серію відео про вирощування ранніх овочів, овочів в теплицях. Наразі наступає період висадки різних культур. В частності, перше в нас буде огірок в підопалювальних теплицях і короткий огляд розсади огірка, яка, в принципі, вже за декілька днів буде висаджена в теплицю з опаленням. Сьогодні я знаходжусь в стандартній тунельній теплиці плівковій, де було так розташоване розсадне відділення. Це стандартне вирощування огірка. Ви бачите, що висіяний огірок в горщики, горщики виставлені на піддони. Використовували опалення, це, будемо так, повітряне опалення, це вулкани, які піддували тепле повітря. Також можете роздивитися, додатково використовувалися обмеження об'єму теплиці, закривалася, натягувалася додаткова плівка на шпалі, на шпалеру вона була розташована. І от висіяна культура була на початку березня місяця. На сьогоднішній день маємо більше двадцяти днів, там двадцять два двадцять три дні від моменту висіву. І от такий, такий розвиток розсади огірка. Рослинка має вже вихід третього листка, справжнього листка. Бачите, перший, другий, третій. От. Значить, досить гарно розвинена коренева система, яка заплітає об'єм субстрата в горщику. Бачите, горщики були вибрані дванадцятка, чотирнадцятка. В принципі, мінімально використовується, можна використовувати горщик, якщо я не помиляюсь, там десятка, це об'єм субстрата десь около п'ятисот, п'ятисот мілілітрів. Ну, от так виглядає культура на сьогоднішній день. Трошки погіршилися погодні умови, десь три-чотири дня, може до п'яти днів, і е, ці рослинки вже будуть висаджені е, безпосередньо в теплицю. Е, теплиця також буде з опаленням. На сьогоднішній день трошки знижені температурні режими. Да, там для отримання е, рівномірних сходів були використовані температури десь на рівні двадцяти трьох — двадцяти п'яти градусів. А в подальшому, після отримання всходів, е, зниження, провели, провели зниження температур в залежності від освітлення, яке є на дворі. Сьогодні пасмурна погода, тому вже, в принципі, і достатньо пасмурна і тепла погода, на вулиці плюс одинадцять. Ви бачите, що плівка розкрита, клапана, торцеві клапана теж відкриті. Ми не бачимо скопичення конденсата.
Вологість в нормі, температурний режим теж десь на рівні шістнадцяти-сімнадцяти градусів, шістнадцяти-сімнадцяти градусів, що відповідає, в принципі, тому, той, тому освітленню, яке ми маємо на сьогодні. Ну, от така культура огірка, яка за три-п'ять днів вже буде висаджена безпосередньо на виробничій площі теплиці. Підписуйтесь на наші канали, отримуйте додаткову інформацію, а також слідкуйте за новими відео.